Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання. Місто Покровськ. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити, одігнати, повністю винищити всіх росіян, рашистів, що йдуть на Покровськ, всіх, хто обстрілюють Покровськ, що заважає їх знищити. Зараз треба тільки оце убрати. Засіли, дуже глибоко засіли люди, які працюють на росіян. Це все заперечую. Страх. І зрада. Заперечую, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Рашисти не пройдуть. Хороші карти виходять. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть од нас росіян, од Покровська, одведіть, одверніть росіян. Більше не можуть наступати, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Більше немає у рашистів живої сили, немає чим наступати, немає зброї. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всі командні пункти, всі, хто надає накази наступати. У росіян більше немає командувача, буде так і так буде. Більше йти на Покровськ не зможуть. Самі себе хай вбивають, стріляють, що хочуть з собою роблять. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть нам захистити Покровськ, закрити небо над Покровськом. І прошу, закликаю, захистіть усіх військових у Покровську.
Усіх військових на Покровському напрямку і цивільних людей у Покровську, українців захистіть. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, всю можливу агресію, що чинять росіяни, одведіть, одверніть їм назад на голови, хай все повернеться і сипеться. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють Покровськ, знищують наші міста на Покровському напрямку, і також допоможіть захистити наших військових, закрити небо над Покровськом. Буде так і так буде. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Все має бути добре. Рашисти не зможуть пройти у Покровськ. Буде так. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу.